Поки українці спали, точніше намагалися спати, з цією спекою нормально не поспиш. В штаті Пенсильванія двадцятирічний Томас Метью стріляв у Дональда Трампа. Фредович обійшовся пораненням вуха, а от сам горе-кілер схапнув маслину та більше не зможе записати відео, як він ненавидить Трампа і республіканців. На жаль, загинула невинна людина, ще двоє людей було поранено. Сам Дональд Трамп отримав невеличке ушкодження коло голови. Куля справді пролетіла там пару сантиметрів від нього. Спочатку були конспірологічні ідеї, теорії, що він сам щось зорганізував, якісь хлопки, що це якесь пінбольне знаряддя, і замах не замах, але потім стало зрозуміло, що справді це серйозний був замах, але Дональду, як завжди, дуже сильно щастить. Навіть мем такий класний, зараз ви можете бачити на екрані, з'явився в мережі, і Дональд, напевно, ще більше утвердиться в своїй думці про те, що він богообрана людина. Звісно, це збільшить його шанси стати президентом. Його шанси одразу залетіли на сімдесят вже відсотків, хоч Хіларі Клінтон мала і вісімдесят відсотків, було і таке. Але все ж таки шанси такі, що президентом він може справді стати і дуже сильно. Але як це все відбувалося і які наслідки, ми поговоримо в кінці цього відео. Зараз хочемо спочатку розглянути взагалі історію замахів. Так, людям, які почали будувати конспірологію, треба трошки знати історію Сполучених Штатів Америки. Це дуже традиційна, класична для них річ. На жаль, в Сполучених Штатах стріляють в президентів і кандидатів в президенти. Одним з найвідоміших замахів було убивство президента Лінкольна в театрі Форда. Його застрелив Джон Вілкс Бут, фанат конфедерації, чотирнадцятого квітня тисяча вісімсот шістдесят п'ятого року, коли президент і його дружина Мері Тодд Лінкольн були присутні на спеціальній виставі комедії «Наш американський кузен». Уперше в історії Сполучених Штатів Америки президента було вбито на посаді. Це вплинуло дуже сильно на американське суспільство, особливо на чорношкіре афроамериканське населення, адже для них Лінкольн був чи не Мойсеєм. Ну і зрозуміло, з яких причин, адже Лінкольн справді виступав проти рабства і досяг багато в цьому. Це підштовхнуло на наступних виборах президента тисяча вісімсот шістдесят дев'ятого року обрати президентом іншого героя громадянської війни Уіліса Гранта. Цікаво, що під час похоронів Лінкольна було відзнято двох хлопчиків. Одного з них ми ще згадаємо в цьому відео. Загинув від кулі і Уільям Маккінлі. Це був дуже популярний президент, під час якого був економічний розвиток активний, ну і, власне, при ньому виграли війну з Іспанією. Маккінлі довго не був на посаді. Під час поїздки до Буффало він спілкувався з людьми, поки до нього не підійшов анархіст-поляк Леон Чоглош, який вистрілив йому в живіт. Маккінлі, за прогнозами, мав вижити, але все ж таки зараження не дозволило йому жити далі. Ця подія дуже сильно вплинула на американське суспільство, і там почали лякатися анархістів. Від того і наслідок створення Ф Б Р. Якби місцеві реднеки не обурювались посилення федерального уряду, але таку структуру треба було утворювати, адже штати штатами, а от загальнонаціональна сітка різних незрозумілих рухів терористичних самі себе Не зловлять. А наступним після Маккінлі, в кого стріляли, який був пов'язаний з президентством, був хлопчик, точніше, той хлопчик, якого сфотографували під час похоронів Лінкольна. Мова про Теодора Рузвельта. Напевно, це один з найвідоміших президентів, от на нього був здійснений замах. Теді під час передвиборчої кампанії тисяча дев'ятсот дванадцятого року виступав у штаті Вісконсін, де на нього здійснив замах Джон Шранк. Тобто ця історія якраз і схожа з історією Дональда Трампа, адже якраз в статусі кандидата і був здійснений цей замах. Шранк був доволі заможною людиною, і він казав про те, що мав видіння, яке його і спонукало спробувати зупинити обратися Теодора Рузвельта на третій строк. Він вважав, що якщо він обереться, то це буде надзвичайно жахливо для американського суспільства. Власне, він у своїх снах отаке от бачив. Кілер був одразу роззброєний і затриманий, і Рузвельт закликав не робити нічого йому поганого, адже його могли лінчувати. Він прослідкував за тим, аби цьому Шранку нічого не зробили до суду такого важкого і насильного. Це теж характеризує Теодора як людину і як президента. Як досвідчений мисливець і анатом, Рузвельт одразу зрозумів, що його легені не пробиті, кров не йде з рта, і тот же він може продовжувати певні передвиборчі дії, тож одразу в лікарню не поїхав. Натомість він виголосив заплановану промову. Його вступ до промови був таким. Друзі, я прошу вас бути якомога тихіше. Я не знаю, чи ви повністю розумієте, що в мене щойно стріляли, але для того, щоб убити лося бика, потрібно більше, ніж це. Тоді вибори Рузвельт не виграв, але йшов від власної прогресивної партії і взяв більше, ніж республіканець Тафт – вісімдесят вісім виборців. Зараз прихильники Трампа порівнюють ситуацію, яка сталася з Дональдом, саме з ситуацією, яка сталася тоді з Теодором Рузвельтом. Адже Теодор теж зробив свою промову, а Трамп встав і помахав всім рукою. Треба сказати, що, звісно, це не Теодор Рузвельт, але те, що зробив Трамп, не одразу побігши до якогось траку, його потім вели охоронці, але те, що він не побоявся далі встати увесь ріст і привітати всю свою публіку, і там висловитися з приводу цього, це дасть йому електоральних плюсів, зокрема. Це відео не буде повним, якщо не згадати ще два випадки замахів під час передвиборчої кампанії. Перше – це вбивство Кеннеді у Далласі. Чинний президент прибув до міста з метою передвиборчої агітації, де його вбив з гвинтівки Каркано колишній морпіг Лі Харлі Освальд. Офіційна версія вважає, що Освальд діяв як одинак. Освальд до суду не дожив, його убив ресторатор Джек Рубіо. Смерть такого популярного президента і не дуже переконливі версії офіційні щодо його вбивства часто породжують і конспірологію від того, що Кеннеді вбили Всі від ка ге бе до Діпстейту. Схожа ситуація сталася з братом Джона Робертом Кеннеді. Він теж балотувався і міг стати президентом. Його убив палестинець Сірхан Сірхан. Убивця мав дуже такі крайні антиізраїльські погляди і пропалестинські, і не міг пробачити підтримку Сполученими Штатами Америки Ізраїлю. Ну, власне, можливо, треба було спитатися, чому така велика підтримка танками і озброєннями від Совєтського Союзу не помогла. Але от бачимо, що винні всі навколо, тільки не самі вбивці. Вбивство Кеннеді далі спонукало секретну службу охороняти кандидатів в президенти. Але особливу любов кілерів мали кандидати від республіканської партії. Джеральд Форд у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році був двічі на прицілі жінок, які були фанатками неонациста Чарльза Менсона. А у тисяча дев'ятсот вісімдесят першому році було здійснено легендарний замах на Рональда Рейгана. Рейган залишав промову у Вашингтоні, окрузі Колумбія, і йшов до свого кортежу, коли його хотів застрелити Джон Хінклі-молодший, який був у натовпі. Коли президента вели до лікарні, він зі звичним для себе почуттям гумору спитав лікаря, чи він республіканець. А лікар сказав: сьогодні усі ми республіканці. Тоді троє людей було поранено, включаючи прес-секретаря Рейгана, якого було частково паралізовано. Хінклі взагалі був трохи навіженим, його потім визнали недієздатним. Власне, в психлікарню його і туди відправили. Він думав, що він діє як герой фільму «Таксист». Ось такі історії. Традиція дуже глибока. На жаль, є в Сполучених Штатах Америки. Ніяких конспірологій не треба будувати. Справді була інформація, що кілером могла бути людина китайського походження. В Московській думі взагалі вирішили розслідувати, чи не український це слід і таке інше. Але це справді місцевий навіжений американець, жив в Америці, отримав освіту в Америці. До речі, зареєструвався на вибори від республіканської партії. Так що дуже цікаво. Хоча потім і висловився, що ненавидить цю партію. Знову таки, повторюючись, Трамп проявив себе доволі цікаво, хоч одразу покинув територію цих зборів своїх передвиборчих, там скоро мало бути з'їзд республіканської партії в Пенсильванії. Але доволі себе хоробро повів, принаймні на світлинах це дуже красиво виглядає. І це дасть йому дуже сильні бали на майбутнє. На сьогодні його опоненти дуже сильно бояться, що це тільки посилить у нього параноїдальні такі от відчуття того, що треба збільшувати репресії, і він там почне далі руйнувати інституції. Ну, у мене таке скептичне бачення щодо того, що в США можна поруйнувати інституції, але Трамп, можливо, спробує. І, можливо, це може і повпливати. Також Джо Байден заявив про те, що він бажає самому Трампу там здоров'я, і це небачена негативна річ для Америки, і в Америці не місце політичним вбивствам.
Тож, дорогі друзі, ситуація ось така наступна. Є традиція сумна, і конспірології тут будувати багато не треба. Справді, був замах. Трамп, ну він дуже везуча людина. Треба визнати. Він просто везуча людина і ще й перевернув на свою користь. От і все.
Замах на моє життя лишив мені рани і спотворення. Та я запевняю вас, моя рішучість від цього лише загартувалася і зміцніла.
І тепер буде мати ще більше шансів стати знову президентом Сполучених Штатів Америки. Що буде робити Трамп? У нас є багато відео, можете подивитися на нашому каналі, які зараз на сьогодні є в нього думки, ідеї. Вони не дуже сьогодні зрозумілі для українців і для європейців. Але сподіваємося, все ж таки сили, які хочуть блага західній цивілізації, знайдуть аргументацію до нього у випадку, якщо він стане президентом. До речі, він буквально на днях почав отримувати брифінги від розвідки і готується знову-таки стати президентом. Шанси того, що він не стане, ще є, але вони мізерні. Все залежить від Байдена, що він буде робити, чи він буде сходити з гонки, на кого він буде замінювати себе і таке інше. Питань надзвичайно багато. У демократів є про що подумати. Декілька місяців до виборів ще також є. Ну і ще підписуйтесь на наш телеграм-канал. Ми багато писали про цю ситуацію. З другої ночі ми от писали про те, що відбувалося, хто підозрюється, що сталося. Також у нас є свідчення безпосередньо учасників цих е, таких от зборів. Е, вони кажуть про те, що секретна служба е, не відреагувала вчасно, але там був об'єктивний такий момент, що дерево не дозволяло побачити тим снайперам, які слідкували за периметром, цього кілера. От. Знову таки будуть породжувати купу конспірології про те, що секретна служба, яка підпорядковується безпосередньо федеральній системі, от вона не хотіла захистити Трампа. Ну, але сам Трамп подякував секретній службі, поліції, всім за роботу і таке інше. Ну, від нього ніяких конспірологій не відходило, що добре. Бо розгойдувати ситуацію вже там в Америці далі нікуди, краще вже спокійно довести свою кампанію та і все. Отже, підписуйтесь на наш телеграм-канал, посилання буде в описі до цього відео. До зустрічі!